У Рівному чотирирічна дівчинка захворіла на скарлатину. В групі дитячого садка, яку відвідувала дитина, ввели карантин. Сама хвора лікується вдома. Захворювання в неї проходить у легкій формі. Скільки цьогоріч лікарі зареєстрували випадків цієї недуги, дивіться далі у сюжеті.
Захворіла в нас одна дитина з одинадцятої групи на скарлатину. Прийшло екстрене повідомлення, прийшло воно другого нуль шостого. Дитина звернулась першого нуль шостого. Відвідувала садочок останній раз двадцять дев'ятого нуль п'ятого.
Крім цієї чотирирічної дівчинки, ніхто більше в садочку на скарлатину не захворів. Однак в групі, яку відвідувала дитина, запровадили карантин.
Діти єдине ізольовані, вони не хо-, вони тільки гуляють на вулиці і знаходяться в своїй групі. Це е, обід, сніданок, обід і вечеря. А, і не ходять на музичні заняття, і всі інші заняття в них вони проводяться на вулиці.
Повернутися в садочок, якщо одужає, дівчинка зможе двадцять шостого червня. В закладі дошкільної освіти кажуть, випадки цього захворювання в них реєструються нечасто.
Саме частіше це, звичайно, вітряна віспа зустрічається в дітей. І на ню хворіють тоді, там двадцять один день інкубаційний період, і на ню хворіють діти частіше. Може захворіти і ціла група, і половина група, тобто більше випадків. На скарлатину це поодиночні випадки.
Передається скарлатина повітряно-крапельним шляхом. Щеплень проти цієї недуги не проводять.
Ця інфекція не керується засобами імунопрофілактики, щеплень проти неї не роблять, але її можна якби, ну, керувати нею протиепідемічними заходами. Тобто треба ізолювати, по-перше, джерело інфекції, хвору дитину. Потім провести дезінфекцію, помити іграшки, там, предмети побуту.
Проявляється скарлатина болем в горлі, високою температурою та висипкою на тілі.
Вона е, починається з верхніх е, частин тіла, характерний висип на щоках і блідний носогубний трикутник, такий блідий. Потім далі спускається на груди, на руки. Висипка подібна до, ну, її можна спутати з, з кіром, з краснухою, тобто вона така може зразу зникнути, якщо в легкій формі, там один-два дні побуде, такі червоні плямочки, вони потім зникають. Після цього, ну, шкіра може лущитись.
З початку цього року на Рівненщині зареєстрували двісті шістдесят вісім випадків захворювання на скарлатину. Причому усі хворі – це діти до чотирнадцяти років. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.